І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю всіх вас з прийняттям святих Христових тайн, хто сьогодні, підготовившись, причащався, а всіх вас вітаю із Воскресним днем. Милосердний Господь, який кожну людину сподоблює її участі і її долі, невидимо і промислительно нею опікується. Нам інколи здається, що ми забуті, про нас ніхто не пам'ятає, нашими проблемами ніхто не турбується. І це дійсно виглядає так, якщо дивитися очима людей і дивитися на людей. До тебе часто звертаються тоді, коли ти здоровий, коли ти щось можеш, при посаді. Про тебе різко забувають, коли ти захворів, чи звільнили тебе з посади. Яка ж цінність цих стосунків? Ніяка. І сам Ісус Христос говорить, і в Його житті це видно. Говорить, от наближаються до мене люди ці, устами своїми шанують мене, а серце стоїть далеко від мене. І ті ж самі люди сьогодні співають «Осана», а завтра розіпни. Як відноситися нам до оцієї людської поведінки? Згадуючи слова одного преподобного, він говорив так: «І клевету, і похвалу приймаю равнодушно». То коли вас дуже хвалять, не возносьтеся. Але якщо говорять вам правду, радійте, що ви на правильній дорозі. Але якщо складають вам похвалу, а ви не відчуваєте, що заслуговуєте на неї, превозносять вас забагато.
Із приставкою там «ти най-якийсь», найрозумніший, найкращий. Оце вже забагато льстять, це вже спокушають. Або принижують. Якщо тебе принижують і ти відчуваєш, що маєш в цьому гріх, кайся. Тому що їхніми устами говорить Господь, вказуючи тобі на твій гріх. Якщо ж вони говорять неправду, не звертай на це ніякої уваги. І не треба скорбіти і казати, ну чому так на мене кажуть? Це ж неправда. А якщо неправда, то чого ти оправдуєшся? Собака ж гавкає. Ну ви ж не на всіх собак відповідаєте, він теж чогось гавкає. Вони собі хай своє говорять, а ви своє робіть. Тому клевету і похвалу приймайте равнодушно. Коли це стосунки між людьми, але є стосунки, бо релігія, саме слово релігія, означає стосунки людини з Богом і людини з людиною. І приклад, 10 заповідей Божих. 4 із них стосуються людини і Бога. Перша звучить: «Я є Бог твій. Не поминай імені Господнього в суєті, шануй день суботній». А далі стосунки людини і людини. І починається з батьків. Шануй батька твого і матір твою, і інші заповіді. Тобто релігія – це стосунки. І ось в цих стосунках Бог відіграє важливу роль по відношенню до людей. Створив людину своєї безмежної любові. Опікується цією людиною. Приходить в світ Ісус Христос, Син Божий, викупляючи нас від гріха, прокляття і смерті. І тому промисел Божий над людиною діє завжди. Вона цього хоче чи вона цього не хоче. Господь завжди людині допомагає. Навіть тоді, коли вона цього не бачить і не хоче, все одно допомагає. Чому? Тому що Він є любов, тому що Він любить. Ось ви любите своїх дітей, але вони інколи таку прикрість вам зроблять. Виплачешся, стиснеш зуби і кличеш, іди сідай обідати.
Ось так і Господь терпить нас і все одно милує. Згадайте притчу, ми таку вже розказували колись. Було дві дороги, видно, що по пустелі йшло два путника, тому що відпечатки були. І людина каже, коли ж ти, Господи, мною опікувався? Господь каже, бач, по пустелі є дві дороги. Двоє людей йшло. Це я йшов і ти. І людина каже, ага, до річки дійшли, а там один слід остався. Ти ж мене залишив, я ж ледь через річку переплив. Чуть не втопився. А Господь каже, ні, це я тебе на руках переніс, тому твого сліда нема. А я тебе переніс через річку, бач, далі знов два сліди. Тому Господь ніколи людину не полишає. Він завжди з людиною лишає, тому що заради нас і нашого ради спасіння розіп'явся на хресті. Тому в момент відчаю, коли нам здається, ну все, ніхто не допоможе. І Бог забув, і інколи ропщем, то Бог нас ніколи не забуває. Але згадайте слова із книги Іова. Жінка, підходячи до Іова, говорила йому: прокляни Бога і помреш, не будеш страждати. Мав же ж все, все пропало. Помреш, не мучся. На що він відповів: за що я Бога маю проклинати? Я не мав нічого, він мені все дав. Тепер я знов не маю нічого. Тож Бог дав, Бог і забрав, випробовує мене. То за що я його маю проклинати? І Господь, бачачи це смирення, дав йому ще більше, чим мав. Ось так і ми інколи в безумстві своєму наговарюємо на самих себе, не довіряючи Бога, не вірячи, що Він нами опікується. Бог нами завжди опікується. Завжди. Ми спимо, а Він опікується. Ми діємо, а Він опікується нами. Завжди поряд з нами. Тому не майте ніколи сумніву, коли наступає момент для вас випробування чи якихось труднощів, що Господь з вами. Але для того, щоб Бог повів, треба йому довіритися. Ми ж кажемо, довірся мені. У будь-якій ситуації довірся, повір мені, я тобі зроблю благо. Добре тобі зроблю. Ось так і ми повинні довіряти Богові. Лікареві ж довіряєте? Довіряєте.
Кажуть, не всякому. Ну, то це людина, а Богові треба завжди довіряти. Богові треба завжди довіряти, тому що Він нас любить і тому що Він бажає усім нам спасіння. Тому довіряйте один одному, довіряйте Богові і вірте, що Господь кожного буде вести дорогою до Царства Небесного. І хай милосердний Господь, посилаючи нам ангелів-хоронителів, посилаючи нам добрих людей по дорозі життєвій, укріпляє нас в вірі, укріпляє нас в правильній дорозі, а ми, молячись за них і тих, кого нам посилає Господь, потрапимо, дійдемо до Царства Небесного. З чим я вас і вітаю сьогоднішнім днем і з тим, що ви, поміркувавши, знайшли для себе відповідь у багатьох наших питаннях. Слава Ісусу Христу!